Ю М З, батько всіх тракторів, яких там є, скільки його там году йому, якого года, ти подивіться, такий красавець. Я це вже несколько, вже два года точно. От. Оце включаю гідравліку, работа, все нормально, їду в полі, раз там доїхав до краю, включаю, все ноль, як будто би нічого воно й не той. І ніколи й не робило, понімаєте, яка херня? Я вже тут насоси міняю, я вже тут распределители міняю. Що за фігня? Тоді замітив, що щось воно не тягне. А воно, бачите, що за фігня? Оце яка-то сука. Или случайно, или яка-то вража, блядь, скотина вкинула. І воно, виходить, в маслі плаває, давлення тягне, воно його притягнуло, перекрило. Ось оцю ось трубку, ось оцю. Ось дивіться, чітко підходить. Ось, чітко. Ну, як наче, блядь, дід придумав, щоб пробками можна було затикати. А це така була причина, чого не качає, не робить гідравліка на Ю М З. Ну, це, в принципі, на будь-якому тракторі може бути.